Російські війська окупували перші населені пункти на Дніпропетровщині. Йдеться про Запорізьке і Новогеоргіївку на Синельниківщині. Як так сталося? Аналіз осінт-розвідників Deep State.
Відновлювальні дії не мали успіху, сили оборони, на жаль, понесли втрати через те, що планування операції виходило із нереалістичної картинки поля бою.
Біля Костянтинівки захопили у полон Шойгу. Офіцер із відомим у Росії прізвищем заводив групу диверсантів і потрапив у засідку до бійців Сил оборони. Що розповів? Ексклюзив воєнкора.
Нужно освободить эти территории. Их якобы не отдают, нужно их забрать.
Вы считаете, что Украина и Россия – это один народ?
Один народ, славянский народ, братья.
Ну, ти українську розумієш?
Нет.
Вони зупинили наступ на Добропілля. Снайпери 93-ї бригади «Холодний Яр» знищували окупантів на відстані кількох кілометрів, а танкова група гатила ворога впритул.
Чітко в оптику побачив між деревом та сараєм червоний скотч у нього і їхній піксель.
Туда же, туда же! Це воєнкор про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Ми починаємо. Російські війська окупували перші населені пункти на Дніпропетровщині – Запорізьке і Новогеоргіївку. Це Синельниківський район на межі з Донецькою областю. Як це сталося? Де саме закріпились окупанти і про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту осінт-розвідники розкажуть. Ми запитали у Руслана Микули, співзасновника онлайн-мапи бойових дій Deep State. Що відомо осінт-розвідникам про ситуацію у Запорізькому і Новогеоргіївці? Це Дніпропетровщина. Deep State напередодні написав, що окуповані, але майже одразу в ОСУВ Дніпро цю інформацію спростували. Потім повідомили, що росіяни туди все ж таки зайшли і намагаються закріпитись.
Ну, станом на сьогодні на ранок противник продовжує контролювати Запорізьке та Новогеоргіївку. Сьогодні буквально зранку фіксувалися заходи груп противника південної частини саму Новогригорівку, накопичення особового складу. Крім того, вчора противник фіксувався в посадках східніше села, і в цілому зараз ситуація там продовжує погіршуватися, оскільки противник накопичується. У Запорізькому зараз ситуація також не краща, оскільки там, якщо і є хтось з сил оборони, то вони швидше там як залишенці, ніж ті, хто утримують лінію оборони, оскільки фланги в районі Запорізького були пусті ще з 18 серпня. Тобто основна частина підрозділів просто відійшла, і таким чином противник без серйозних таких от боїв зайшов в Запорізьке і в Новогеоргіївку. А підрозділи, яким було поставлено задачу відновити контроль, то планування відновлювальних дій виходило з того, що ці села і околиці підконтрольні силам оборони, що там є дружні позиції, що треба просто зачистити 5-10 противників, які туди зайшли. Але відновлювальні дії не мали успіху, сили оборони, на жаль, понесли втрати через те, що планування операції виходило із нереалістичної картинки поля бою.
Населений пункт Філія під контролем ЗСУ чи в облозі. Що відомо про це?
Ситуація філії: противник зараз знаходиться південніше філії, він вирівнявся по рубежу річки Вовча, ось вона на мапі. З того, що нам відомо, то в основному противник переправляється через річку біля ліска, який знаходиться біля філії, це оцей район, здійснює переправу, пробує там накопичуватися, і вже декілька разів він заходив в філію, піднімав свої прапори, але населений пункт під контролем Сил оборони, тобто це суто пропагандистські акції, це не про контроль.
Январське, Вороне, Тернове, Березова, Новомиколаївка, отуди от нижче, якщо дивитися по мапі, яка там ситуація?
Тут ситуація також складна. По-перше, на минулому тижні ворог активно пробував наступати з Воскресенки по трасі на Январське, але ці всі спроби було зупинено силами оборони. По Маліївці, з нашої інформації, там доволі такі протиречиві дані є, але, скоріш за все, що вона під контролем сил оборони. Але, незважаючи на це, противник проходить околиці Маліївки і заходить у Вороне із східної частини по цим лісосмугам. Таким чином, недавно було опубліковано відео 225-го окремого штурмового полку, де вони здійснюють контрзаходи в Вороному. Цим подіям вже близько тижня, і як результат противника було зупинено. Зараз Вороне під контролем Сил оборони, а ворог намагається знову заходити в село, і завдяки роботі 225-го, суміжних пілотів, то противника вдається вбивати. Крім того, на минулому тижні також був заїзд двох мотоциклетів в Соснівку. Це доволі так, ну, доволі глибоко. Це у нас в районі від крайньої лінії. Там десь близько 7 кілометрів, ну і противник був знищений.
А чим закінчився прорив оборони на Добропільському напрямку? Ми знаємо, що бійці першого корпусу «Азов», 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших суміжних підрозділів зупинили наступ і зачистили кілька сіл.
Ну, завдяки вчасним і вдалим наступальним діям було, по-перше, створено рубіж блокування для того, щоб не дати противнику надалі заводити особовий склад. Після чого розпочалася зачистка і було зачищено Нововодяне, Мар'ївку, Золотий Колодязь, Веселе, Рубіжне, там, куди противник проникав. Групи противника ще досі знаходяться у Кучеровому Яру, там триває зачистка, і ми очікуємо, коли вона закінчиться. Тобто там дуже багато насправді противника проникло, і вони сидять по посадках, десь по підвалах. Навіть недавно у Веселому також одного знайшли, який там ховався без їжі, без нічого, і він там уже просто був в низькому морально-психологічному стані. Відповідно, там ще операція триває, і треба дочекатися, коли сили оборони закінчать, оскільки, будемо об'єктивні, ресурси в нас обмежені, і для того, щоб подібні такі вклинення ліквідувати, треба час. Але противник зі свого боку зараз підтягує резерви і намагається в районі Никанорівки, Маяка деблокувати свої сили, просунутися, але успіху немає, на жаль.
Що на Покровському напрямку?
Ситуація, звісно, що важка, бо противник не тільки на північному фасі Покровська активний, а також на південному. Нещодавно ми отримали підтвердження про те, що південна частина Удачного зараз під контролем противника. В першу чергу противнику це вдалося через вдалу роботу своїх пілотів, оскільки є контрбатарейна боротьба, а це, можна сказати, контрпілотна боротьба, коли всіма засобами, дронами, кабами знищуються пілотні позиції сил оборони. Таким чином, піхота не здатна утримувати без підтримки з малого повітря і змушена була відходити із якраз цих посадок, що південніше, самого, із південної частини Удачного. Таким чином, ворог тут підтягнувся, і зараз лінія зіткнення проходить по залізничній колії. У Котлиному так само ситуація ускладнилася, оскільки противник покращив свої позиції на шахті, а також в самому селі просунувся на дві вулиці. Крім того, бої зараз ідуть в напрямку Новоукраїнки. Була спроба противника із Шевченка рухатися на Покровськ по полях, там його вбивають. Ну і ще нам надходила інформація про бої в районі Звірового, але точно лінію зіткнення там провести поки тяжко, оскільки ситуація дуже незрозуміла.
На Запорізькому відтинку що відбувається? Де саме просунувся ворог, а де вдалося відкинути окупантів?
По Ольгівському Малинівці, то ситуація там більш-менш стабільна. Минулого тижня ворог мав просування по лісосмугам на північ та північний схід від Ольгівського, в результаті чого було перекинуто додаткові сили, яким вдалося блокувати противника із півночі. Останні дні ворог активізувався північніше Ольгівки і зараз намагається рухатись туди, де менше опір. Тобто це їхня класична тактика, коли ворог концентрується не на якійсь ділянці, а шукає слабкі місця і потім просто перерозподіляє сили для того, щоб мати тактичний успіх і намагатися його розвивати.
І загалом, отак трошки підсумувавши, що можна сказати, що ворог намагається до падіння зеленки максимально зайти вглиб і закріпитися, і зайняти хоча б якісь населені пункти на зимівку.
Ну, в цілому, да. Ворога вже є достатньо населених пунктів, де він може проводити накопичення. То, що ми зараз бачимо, то у ворога активний логістичний маршрут Завітне Бажання, Старомайорське і до Великої Новосілки. У Великій Новосілці у ворога дуже великий хаб, і вже з Великої Новосілки штурмові групи або по дорозі на Новоіванівку, Гуляйполе рухаються, або по дорозі через Новий Комар, Веселий і в Комар. І, відповідно, також в них там є маршрут через Новосілку, Вільне Поле, Шевченко. Таким чином, штурмові групи використовують Велику Новосілку як свій ключовий логістичний хаб. І для них зараз от контроль над Великою Новосілкою є доволі достатнім для продовження наступальних дій в холодну пору.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. Що почули, обов'язково коментуйте. І воєнкор отримав офіційний коментар від речника ОСУВ Дніпро Віктора Трегубова про ситуацію у Запорізькому і Новогеоргіївці. Далі пряма мова.
Безпосередньо зараз йде бій, безпосередньо зараз ворога вибивають, ворог намагається підтягувати туди резерви, підтягувати туди малі групи, але треба зазначити, що коли ми говоримо про ці два населені пункти, ми говоримо про проникнення невеликих груп, і ці два населені пункти, вони самі невеликі. Зайшло дві групи, 10 та 15 осіб кожна. І намагалися закріпитися, намагалися вибити українські позиції звідти, не вибили. І з тих пір там триває ось, власне, постійний бій, постійні спроби росіян атакувати українські позиції, постійні спроби українців не дати росіянам закріпитися чи підтягнути якісь додаткові сили туди. Тому станом на зараз ми не говоримо про окупацію, станом на зараз ми говоримо про бої в цих населених пунктах.
Не перемикайте, далі розкажемо про те, як бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» взяли у полон Шойгу.
Окупанти прорвали оборону і просунулися східніше Добропілля на півтора десятка кілометрів. Захопили населені пункти Грузьке, Рубіжне, Веселе і Золотий Колодязь. У причинах розбиратимуться пізніше. Проте командування Збройних сил України вжило термінових заходів. І про те, як блискавично відреагувало, російські пропагандисти зараз мовчать і не пишуть у своїх пабліках. А дарма, бо бійці першого корпусу НГУ «Азов», 93-ї бригади «Холодний Яр» та інших бригад і полків ЗСУ за лічені дні повернули населені пункти під контроль, знищили сотні окупантів і захопили у полон цінних язиків, які вже розповідають про тили, техніку і особовий склад. Серед полонених Шойгу, який саме і чи має він відношення до колишнього міністра оборони РФ, а нині секретаря Ради безпеки Росії, про це розкажемо і покажемо за кілька хвилин. А зараз розкажемо і покажемо про бійців 93-ї бригади «Холодний Яр», які брали безпосередню участь у звільненні населеного пункту Грузьке і Веселе, що всього в 16 кілометрах від Добропілля.
Чітко в оптику побачив між деревом та сараєм червоний скотч у нього і їхній піксель.
Снайпер 93-ї бригади «Холодний Яр» на псевдоциган розповідає, як побачив у приціл окупантів у Веселому біля Грузького. Там він прикривав нашу розвідку.
Позиція була в мене на чердачному приміщенні. Прикривало мало що мене, от іменно, естественна маскировка. Ну, я себе так немножко шифером там поприкривав. Ворога я побачив на відстані 1 кілометра. Бачив двох в оптику, відпрацював. І хлопці, коли дійшли до тої позиції, де я бачив ворога, вони знайшли у підвалі 5 хлопців ворогів і ліквідували їх на місці, тому що не хотіли здаватися вони в полон.
Скільки родин окупантів згодом отримають новенькі лади, цигана не цікавить. Каже, головне, що всі наші повернулися із завдання.
Маскхалат, дубок, розсвітка. Дуже класно маскує при підході до посадки та понад посадкою, якщо йти, дуже класно розмиває твій силует.
Групі Нікітоса того дня вдалося не все і не одразу. На підході до позицій снайперів атакував ворожий дрон.
При висадці підлетів дрон, який ми не почули з-за того, що працювала машина. Ми викидали свої речі та відбувся зброс. Уламок один напарнику попав в плече.
А танковий екіпаж «Змія» і «Бонда» 93-ї бригади «Холодний Яр» атакував окупантів на трофейних російських Т-80 БВМ і відпрацювали танкісти без втрат.
Наша задача була вибити прорив противника з населеного пункту Веселе, зачистити його з нашим розвідувальним підрозділом.
Було це все в два заїзди, двома екіпажами. З першого разу ми повністю не зачистили, другим заїздом вже доробили свою справу, і піхота змогла зайти і зайняти повністю все село.
У відбитті населених пунктів Грузьке і Веселе, окрім танкістів, снайперів і розвідників, залучили БПЛА різних типів, артилерію і ударні наземні роботизовані комплекси, котрі впритул вели вогонь з кулеметів. Біля Грузького захопили в полон чималу кількість росіян. Цей окупант каже, що нікого не вбивав, мав лише закріпитися до приходу більших підрозділів. І зараз обіцяє не брати зброю до рук і навіть тікати від своїх командирів.
Нет, нет, я буду стараться в Сочи убегать. Потому что я уже насмотрелся от этого всего. Находился.
Загалом на Добропільському напрямку ворогу завдано чималих втрат. У спільній операції успішно відбивали села, бригади, полки, батальйони, підрозділи СБУ і НПУ. Захисники за лічені дні врятували ситуацію.
Я думаю, пройшлося трошки плохо усім би, тому що в першу чергу, я так подумав, би, було б, мабуть, би Покровськ пішов би в кольцо, потім би Покровськ би затягнувся те ж саме, мені кажеться, якби, як з Авдіївкою. І потім би пішов би все остальне, Константиновка, Дружковка, Славянськ, Краматорськ теж пішли в кольцо.
Стабілізаційні дії на Добропільському напрямку тривають до сьогодні. Підрозділи Сил оборони продовжують зачищати села, які змогли зайняти окупанти. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» захопили у полон Шойгу. Сталося це біля Костянтинівки, де російські війська просуваються малими групами, намагаються закріпитись до приходу більш потужних підрозділів. Молодшого офіцера Шойгу призвали на фронт від самого початку повномасштабної війни. 3 роки воював за 250 тисяч рублів на місяць. Був в Авдіївці і Єленівці. Але, як і усі російські окупанти, у полоні запевняє, що нікого не вбивав і з автомату стріляв лише на полігоні. І прийшов звільняти українців. Від чого і від кого, в якому підрозділі воював і чи насправді старший лейтенант Шойгу родич свого тезки кремлівського високопосадовця? Фронтовий ексклюзив воєнкора. Дивіться прямо зараз.
Спасибо стрелковому батальону, что взяли меня в плен. Немножко подраздуплили.
93.
93-е.
Поздравляю вас.
Поздравляю Вас с вашим днем.
Це перші кадри після захоплення російського військовослужбовця біля Костянтинівки бійцями 93-ї бригади «Холодний Яр». Вояк намагається переконати, що йшов просто так.
Просто спокойно, смело иду с вещмешком, с автоматом, просто, просто, просто так. Подошел к блиндажу, который был назначен. Тут ребята выбегают двое. Я думал, проверка, может, наши стояли. Кто такой, что, откуда. В лицо я не знал, там же. Вот такой. Я смотрю еще, спрашиваю, говорю, вот я такой-то. Лицом в землю. Все, а тут увижу шеврона украинский у них. Я говорю, ну все.
Російський військовий назвав свій позивний Шойгу і запевняє, що не родич колишнього міністра оборони Російської Федерації, а нині секретаря Ради безпеки РФ Шойгу.
Откуда такой позывной Шойгу?
Дали просто. Здесь, не знаю, созвучно фамилии, на Ш. Попал ему на легкой вроде и соответствует как-то фамилии. Шурыгин Александр Викторович, старший лейтенант мотострелкового взвода 12-19. Из Пензы я. Даю добровольное согласие на публикацию этой записи.
Шойгу служив у тилу за 250 тисяч рублів на місяць. Днями командири наказали йому йти пішки із мапою, рацією і автоматом і завести невідому йому групу у невідомий бліндаж. І як дійшов аж до Костянтинівки, вояк гадки не має.
Примерно в том направлении, там карту был у меня там это, начерчен маршрут. А не точно маршрут, а просто направление. Просто шел, да, без автомат АК-74. Просто без броника, даже без каски.
А сколько украинцев убил?
Я не участвовал в боевых действиях.
Представник армії окупанта розповів, що разом із військовими був у кількох українських містах, зокрема в Авдіївці і Єленівці. Нікого не ображав і навіть без дозволу і запрошення місцевих соромився заходити до українців додому.
Вы вошли в Украину и боитесь зайти кому-то домой?
А зачем без приглашения? Если пригласят там кто-то, ну, в основном там встречались пожилые люди. Если пригласят, то что же, поговорить там?
Вас украинцы звали, приглашали к себе?
Нет.
Зачем вы пришли в Украину?
А, да, ну вот то, что нужно освободить эти территории, их якобы не отдают, показывают, ну, какие-то действия, и вот нужно их забрать. Ну да, эти Донбасса, вот, С той Украины, которая вот не подписала. Референдум не было вроде, не хотели отдавать вот эти территории. А кто воевал, я не в курсе.
Запитуємо про тортури і показуємо наслідки катувань українців у російських колоніях. Каже, що до нього ставлення тут нормальне і на словах засуджує тих, хто катує полонених.
Ну, это ненормально. Все-таки это международные конвенции какая-то там была, что над пленными нельзя ни издеваться, ничего, так же.
На жаль, про цю конвенцію нічого не чули росіяни, які катували захисників Азовсталі. Криворіжець Віталій Сенченко провів у полоні 2 роки.
Вибачте за подробиці, комусь струмом по яйцях били, по статевих органах, комусь статеві органи відрізали взагалі. Відрізали, відтинали пальці, відтинали кінцівки деяким з хлопців, тобто катували, по ранах, по пораненнях били, палили, душили, занурювали в воду, тобто топили на допитах.
Про права полонених знати не хотіли кати, які півтора року вибивали покази в українського військового 79-ї бригади 7-го корпусу ДШВ.
Сидел в, как они называли, крытой тюрьмой особо строгого режима. То есть нам, ну, как с террористами обращались. То есть нам нельзя было ни глаза открывать, ни там, ни голову поднимать там. Ну и еще там много чего интересного. Лучше бы расстреляли по сравнению с то, что было в плену.
А нацгвардійця Владислава після катувань нещодавно окупанти порізали ножем і вкинули в яму помирати.
Перерізали горло, закинули в яму, і він через кілька годин, коли стемніло, почав вибиратися, закриваючи горло останками одежі. Рана страшна. Рана страшна.
Російський окупант, якого піймали біля Костянтинівки зі зброєю, наче мантру транслює міфи про братерство і один народ, проте не розуміє української.
Розкажіть, чому ви так вважаєте?
Не понял.
Вот я сейчас задал вопрос украинским языком, вы не понимаете его. Но вы считаете, что Украина и Россия – это один народ.
Один народ, славянский народ, братья.
Ну, ти українську розумієш?
Нет.
А тепер кульмінація. У Росії заявили про вихід з Європейської конвенції з запобігання тортур і нелюдського поводження та покарання. Відповідну постанову підписав голова уряду Російської Федерації. На території Росії, за неофіційними даними, зараз від 6 до 8 тисяч українських захисників. Про цивільних даних немає. Російське військове керівництво ігнорує усі запити від рідних полонених і правозахисників.
І наостанок відео з рубрики «Смертельний номер». Біля Покровська чоловік голіруч знешкодив дрона «Камікадзе» на оптоволокні. Унікальні кадри розповсюдили в соцмережах. Ймовірно, російські оператори готували засідку для техніки захисників України. Дрон залітав під захисну сітку. Як тільки пташка знизилась, перехожий вхопив руками і жбурнув об землю, а потім відірвав бойову частину. Військові зазначають, що такого робити категорично не можна, бо це смертельно небезпечно. Краще повідомляти бійцям Сил оборони про пташку в повітрі або, у крайньому випадку, переривати місінь оптоволокна. Ми дякуємо усім нашим захисникам і захисницям, а також тим, хто не втомився і у тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор. Став лайк і підписуйся на YouTube 11-го телеканалу. Бережи себе і до зустрічі.